Книги – це дуже важливо, так вважає пані Ніна. Жінка працює в бібліотеці 45 років. За роки її професійної діяльності Рівненська обласна бібліотека для молоді відчутно змінилася. Це і зміна керівництва, і зміни в приміщенні, і зміни в літературі. З початком повномасштабного вторгнення російськомовні книги з полиць прибрали повністю. Наразі, як зазначає пані Ніна, тішить те, що відвідувачів щороку більше.
Наша бібліотека для молоді навіть з початку свого існування, особливо у 80-ті роки, вже розпочала по інноваційним форматам працювати і свого роду зробила крок на випередки. Зараз дуже гарно, естетично, з великим смаком оформлюється книжка. І це також приваблює читача. І ми любимо нашого читача. Ми не зупиняємося, ми рухаємося вперед.
30 вересня відзначається Всеукраїнський день бібліотеки. Пані Лілія любить читати та є активним відвідувачем Рівненської обласної бібліотеки для молоді вже понад 5 років. Каже, асортимент книг тут на будь-які вподобання. Надає перевагу друкованим виданням. Додає, читає із захопленням і бере книги додому.
Розпочиналося з студентства, як тільки починала навчатися, ходила зазвичай по книги, які потрібні були для пар, для лекцій, коли нам якісь там задавали щось прочитати, а потім уже все продовжилося. Зазвичай кожного місяця хожу, оновлюю, по 2-3 книги беру. Це дуже впливає на саморозвиток, на нашу здатність мислити, щось формувати власне мислення. І хочеться просто взяти книгу паперову, відчути цей запах, відчути ці кожну так літеру передивитися, ну, тобто більш паперове.
У свою чергу директорка бібліотеки Світлана Патрикей каже, з початком повномасштабного вторгнення кількість відвідувачів у бібліотеці була більшою, ніж зараз. Адже люди шукали свій спокій, читаючи книги. Додає, в рік кількість користувачів їхньої бібліотеки сягає до 20 тисяч. Приходять як діти, так і дорослі.
Бібліотека комплектується сучасною, хорошою, якісною літературою, тому у нас багато бажаючих отримати книги в бібліотеці, оскільки ви, можливо, знаєте, собівартість сьогодні однієї книги, яка на сьогодні є дуже дорогою. Але основний акцент по масовій роботі ми, звісно, робимо для наших молодих користувачів.
У бібліотеці діє молодіжний простір. Там активно проводять різноманітні освітні і розважальні заходи.
Прямо тут в просторі мали декілька представлень книг, на які приходили наші студенти. Це були історичні книги. Дивлячись на своїх колег, на студентів, які в нас є, які відвідують такі заходи, беручи їхню думку до уваги, я думаю, що так, це завжди буде актуально. Друкована продукція, вона завжди залишиться актуальною.
Наразі, як зазначають відвідувачі, книга є дуже дорогим задоволенням. Тож, аби її не купувати, охоче йдуть до бібліотеки, де завжди знаходять щось для душі. Сніжана Твардовська та Юлія Котляревська, телеканал ITV, Media Group.